Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Збираю врожай моркви. Мав три рядочки довжиною 100 метрів. Раніше не знімав, тому що вітряно вдень було, перед вечором вітер стих, вирішив зняти. Морква буває різна, ну це від дороги вона трошки гірша. Є краща, є отака навіть. Тобто всяка. Всяка морква попадає. Деяка взагалі велика. Оце більше кілограма точно тут є. Сантиметрів 30-32 десь довжини. Коротше, морква є, але моркви менше, як минулого року. Минулого року була аналогічна площа, тобто три рядочки по 100 метрів. І минулого року моркви було в два рази точно, а може і більше, як в два рази більше. Цього року врожай наполовину, а це не найгірша біда. Друга біда в тому, що ціна в 2,5 рази менша, як минулого року. Минулого року по 20 гривень на гурт йшла морква, а цього року десь в районі 8-9 гривень. Ну, я ще не знаю, не цікавився, чи є попит на моркву, чи нема, але ціни нема точно. Відповідно, якщо так прикинути, що врожай менший, ціна менша, то якщо вийде заробити 20-25% від минулорічного заробітку, то буде добре. Копається важко, тому що сухо, дуже сухо. Там вже викопано, а це остатки. От спробую показати, наскільки земля суха. Є отака лопатка. Думав, що вломлю, але витримала. От вже є тріщинка маленька. Фокусуйся. Коротше, ця лопата минулого року купляв за 150 гривень, але вона того варта. От якщо копнути на глибину лопати, то на глибину лопати земля отака чуть-чуть вологовата, але зверху Сантиметрів 20, то точно все суш конкретна. Важко було, але викопав. Тепер це все відправляється в гараж. Додивіться відео до кінця. В гаражі переберу, посортую, пофасую і вже будуть якісь конкретніші результати, що з того вийде. Тепер підсумки. Підсумки, як завжди, в гаражі і до лампочки, тому що вдень ніколи того часу не вистачає. Не пам'ятаю, чи говорив на початку відео про площу. Площа невелика, три рядочки і довжина приблизно 100 метрів. Ну, міжряддя 45 см, відповідно, це площа трошки більше одної сотки. Десь 1,3-1,4 сотки. По врожаї. Сумарно врожай приблизно 600 кг, але це всього разом. Якщо посортував, то виходить десь до 100 кг такої. Це на корм тваринам. Десь так кілограм 150 такої. Це дрібненька, неправильної форми, погрижена. Отака, з тріщинами. Ну, тобто, така другосортна. Це десь приблизно 150 кілограмів. Ну і 300 з плюсом кілограмів такої от нормальної. Те, що сітки різного кольору, значення немає, просто брав сітки, які були вдома, такі і використовував. Те, що на відео, це не вся морква, тому що заніс трошки до льоху для себе на зиму. Кому, до речі, цікаво, як зберігати моркву на зиму, то заходьте на мій резервний канал, там є відео, де я у відра засипаю моркву в переміжку з піском. Тому, кому цікаво, переходьте на резервний канал і, відповідно, дивіться. Що стосується цієї моркви, яка на відео, то вона, можна сказати, зайва мені. Щось треба з нею придумати, реалізувати якось. Але цього року бізнес на моркві ніякий. Недавно, пару місяців тому, десь червень, здається, чи липень, знімав відео на тему бізнес на моркві. Але там я ділився своїми враженнями про бізнес на моркві минулого року. Минулого року і врожай був кращий по кількості моркви. І минулого року ціна була значно більшою.
Відповідно, якщо порівняти цей рік, то якщо буде 25% від того, що було, маю на увазі заробітки, якщо буде 25% від того, що було минулого року, то буде добре. Але нічого дивного, все дешеве. Пшениця дешева, гречка дешева. Ну і відповідно морква також дешева. Не знаю, коли там вийде відео це на YouTube, тому що, як правило, відео виходить з запізненням на декілька днів, деколи тиждень-два. То, можливо, коли відео буде на YouTube, то в мене вже проблем з цією морквою не буде. А можливо, ще ця морква буде. Час покаже. Але в будь-якому випадку, мабуть, вона піде в інтернет чи на OLX десь. Ну і постараюсь продати. Хто що думає про це, пишіть в коментарі. Підтримайте відео лайком, канал підпискою. Всім дякую за увагу.